До релізу Stalker два залишився рівно один день. По грі насправді дуже багато новин, їх безліч, і стан зараз в мене, думаю, як і у вас, надто тривожний, в хорошому сенсі, аби зосередитися на чомусь одному і просто поговорити про це, бо цей день це один із самих визначних в житті, я не перебільшую. Рівень відповідальності захмарний, все ж обговорити актуальні новини традиційно потрібно. Там і патчать гру по повній на Xbox, і новий релізний трейлер буде, і точний час релізу вже відомий, і також нові композиції, про які ми ще багато не говорили, також щодо ембарго гри та місце Stalker два в Steam. Але на самому початку хочу висловити декілька слів подяки три де арту. Друже, ну от просто знай, що ти крутий сталкер, чудовий контент-мейкер, і без твоєї допомоги я б зашився, і всі плани втілити було просто нереально, точно так само, як і завдяки моїй дружині. Ви круті, я вам безмежно дякую. І вже якщо офтоп, то хочу сказати, що, як і обіцяв, перед релізом завів нові соцмережі, такі як Instagram, де, до речі, ви будете бачити унікальний контент з мого особистого життя. Також Telegram, там будуть обов'язково всі актуальні новини по всесвіту Stalker, та не тільки. Також в нас є TikTok, там теж буде новий контент, Discord, де лампова компанія, та Twitch, де, до речі, якщо все буде добре, то будемо стрімити Stalker два паралельно з Ютубом. Тож посилання на всі ці соцмережі ви знайдете в описі під відео. Доєднуйтеся, а особливо на мою інсту, там буде найбільше унікального контенту, точно так само, як і в Telegram. Ну й тут не забувайте підписатися, зробіть мені подарунок в честь релізу гри. Дякую, дорогі мої. На днях Stalker два отримав нове відео під назвою Radio Beats Плин Скадовська. Там просто нереальна лампова та трохи бандитська атмосферка, де хедлайнером для нас є Ріхтер, але щось типа видно трішки зона помотала, адже настрій сьогодні пити, їсти, палити та дрімати. Ну то таке, мабуть, готувався до релізу і заслуговує на відпочинок, адже попереду велика подорож. У відео також є жінка, і вже офіційно далеко не перша. До речі, ми також її бачили вже в попередніх трейлерах. Цю красуню кличуть пані Калина. І що всі ці чудили тут забули? Мутять, оббирають, вбивають. Кожен має свій тягар на душі. Давай сідай, перепочинь, тримай хабар під рукою та не збовтни зайвого. Пані Калина тримає місцеву шпану в узді, але ж правила працюють лише під дахом.
З цього відео ми дізналися, що в грі будуть як мінімум Пирятин Криптошансон, Саша Бул Вервулф, Цвинтар Мунштайн, Хлібороб Донбас Блюз, Джонич, бананів нема. До речі, Джонич – це той, що із Завйо, який ще Зорі співав, обожнюю цей трек. Гурт Дно та Муха Мухич, Вуса це спокуса та зірка шоу Анатолій Матвійчук, ен ел о. Цю пісню я співав, коли ще під столом бігав. Це дуже далеке минуле, але все ж моє ностальгічне дитинство. Це дивовижно, що пісні типу ен ел о будуть в грі, слів замало, аби описати ці відчуття. GSC, добийте мене, будь ласка, і дайте Андрія Миколайчука з його підпільним кіндратом, або ж з назвами пісень, які я щось боюсь казати, ну ви зрозуміли. Йдемо далі. Час релізу Stalker два Heart of Chernobyl розкрито, сталкери. Зона відкриє свій периметр для світу, починаючи з двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Перевірте карту, щоб дізнатися свій локальний час для запуску, та готуйтеся до подорожі в серце Чорнобиля. Stalker два офіційно вийде завтра о вісімнадцятій нуль нуль. Я ж почну стрімити десь о дванадцятій або о тринадцятій, і це буде дуже надовго. Як дасть Бог, будемо тусуватися цілу добу, а то й довше. Принаймні, я маю такі плани. Ну або ж хоча б до глухої ночі, це так точно. Стрім буде доволі інтерактивним, відкоркуємо шампанське на релізі і не тільки. Коротше, як то кажуть, готуйте поляну, бо я вже це роблю. Буде смачно та весело ще до релізу. Йдемо далі. Новий релізний трейлер офіційно покажуть або сьогодні, або завтра. Думаю, це буде щось не gameplay, а більш сюжетне, тому тут теж попкорн готуйте, по-любому буде цікаво. Stalker два на першому місці в лідерах продажів Steam, принаймні так було вчора, і це було очевидно, але першість з урахуванням free-to-play ігор. Insider Gaming повідомили, що огляд Stalker два з'явиться лише завтра о шістнадцятій, тобто за дві години до релізу гри. Тут можемо зробити висновок, що ембарго спадає за пару годин до релізу. Кажуть в інтернетах, що така ж ситуація була з Red Dead Redemption два. Що б це могло значити? Stalker два на Xbox отримав патч, та, якщо я не помиляюсь, аж на цілих сто тридцять вісім гігабайт. Це практично вся вага гри. Очевидно, це повне перезавантаження з певними виправленнями. Stalker два не буде грою дві тисячі двадцять четвертого року. На вчорашній The Game Awards про неї ні слова, ну тут теж зрозуміло чому. Гра вийде лише завтра, та й куди бігти поперед батька в пекло. До речі, на секундочку, Stalker два обігнав в Steam Counter-Strike два. Ну це точно вже нова епоха, тільки так. Там, до речі, вчора також показали тушканів в грі. Що ж, оглядати, чесно кажучи, вже й немає ні сил, ні часу. Та й до гри лічені години, тож будемо насолоджуватися gameplay вже ось зовсім скоро власноруч.
Друзі, якщо ви чекаєте Stalker два, але ваша система дасть слабеньких двадцять-тридцять кадрів на низьких у Full ейч ді, не розчаровуйтесь, адже є місце і люди на планеті, які зможуть дати вам можливість повноцінно насолодитися грою. Подумайте самі, низькі ціни, вся техніка без виключення офіційна, доставка миттєва, та й до того ж, якщо скористаєтеся моїм промокодом Metarealist, отримаєте п'ять відсотків знижки на абсолютно всі товари. Це магазин ка те ес, я купую всю техніку лише там. І повірте, якість, ціна та сервіс просто топ. Звертайтеся, всі посилання та промокод в описі під відео. Пішли далі. В Stalker два буде чотири кінцівки. В одному з інтерв'ю провідний продюсер гри Слава Лук'яненка сказав, що в Сталкері буде чотири кінцівки, хоча раніше нам повідомляли, що їх буде три. У нас чотири кінцівки, одна з них точно стане каноном для майбутніх ді ел сі та ігор у франшизі. Народ, та фіг з ними з тими кінцівками, нам тут затизерили наступну частину у всесвіті, потенційно Stalker три. І це офіційні слова. Тож хіба це не щастя перед релізом гри, яку ви чекали біля п'ятнадцяти років, отримати інфу, що це не все. Можливо, навіть лиш тільки початок. До речі, вибачте за відеоряд без пруфів, адже фізично не маю можливості гратися з монтажем, вибачте. Якщо кому було цікаво, як і в оригіналі ви зможете як бігати, так і ходити заповільнено, ну так би мовити, прогулюватися на чілі по зоні. Неочікувано, але болти в Stalker два будуть обмежені, ось це мене насторожує. Спати в грі будь-де ми також не зможемо, лиш у спеціально відведених місцях, все як в оригінальній трилогії. Швидке переміщення буде орієнтовно як в чистому небі. На превелике щастя для мене в грі не буде системи крафту. Фух, як гора з плеч. Загалом, так-то новин по грі ще в принципі вистачає, але основне я вам розповів. Лиш хочу нагадати, що завтра планую наймасштабніший та найважливіший стрім в моєму житті. Будьте частинкою історії, приходьте. Також сьогодні, якщо все добре, то буде тестовий стрім десь пізніше ввечері, як на Ютубі, так і на Твічі. Друзі, підписуйтеся на мою інсту, Телеграм та інші соцмережі, контенту бути. А також приємного перегляду. три де Арт, дякую тобі за недоспані ночі, воно того варте, я точно знаю.
Ну, чого стовбичиш? Підходь, не кусайся. Вибирай, як ми з тобою вчинимо.
Що, знову напився, старий?
Зараз мізки вправлятиму.
Саме головне, що гру дістав.
Виконаєш для мене пару завдань. Вважай, розрахувався.
Ех, жінки на тебе немає. Хоча, хто тебе витримає, ворчуна?